Мир вам, шановні брати і сестри. Господь нам знову дозволив зібратись навколо Його Слова, тому я запрошую вас до молитви, в якій ми подякуємо Господа і попросимо Його благословіння на наше заняття. Будемо молитися. Дякую тобі, Господь і Спаситель, наш Творець і Бог, який знаєш все, який бачиш все, який розумієш все. Господи Боже, Ти той, який прощаєш, Ти той, який даєш мудрість. Прибудь з нами Духом Святим. Пояснюй нам місця Писання Твоєї Євангелії, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення Євангелія від Марка, опис життя Ісуса Христа відповідно до Марка. В першому розділі ми познайомилися з початком служіння Ісуса Христа. Так починається і Євангеліє Марка, перший розділ, перший вірш, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. І в цьому розділі ми читали про Івана Хрестителя, про покликання перших учнів і вже чудеса і знамена. Господь проявляє свою владу над нечистими духами. І в цій Євангелії Марк наголошує нам на це, над владу над хворобами, ісціляючи багатьох, які приносили до нього. І так само, в тому числі, тещу апостола Петра, коли Господь заборонив гарячці, якою хворіла вона, і вона в ту саму мить встала і прислуговувала Ісусу, учням Його і тих, хто були у домі. Ще раз нагадую, що Євангеліє Марка – це Євангеліє дії, де події змінюються дуже швидко. І слово, яке дуже часто повторюється в цьому, в цій книзі, це слово «вже», або «і сталося», або швидко, раптово. Слово immediately по-англійськи. В той самий час. Воно повторюється більше сорока раз. Тому ми будемо деколи час від часу зауважувати це слово, помічати його і бачити, як апостол в своїй оповіді пересувається із одної події в іншу, від опису одного іншого дуже швидко.
Сьогодні ми з вами пройдемо другий розділ з першого по тринадцятий вірш, тому зачитаємо і пороздумуємо над цими словами. Другий розділ, перший вірш. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І забралось багато, аж поки вони не вміщалися при дверях. А він їм виголошував слово, і прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускається, сину, гріхи тобі». Там же сидів дехто з книжників, і в серцях своїх думав, чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше, сказати розслабленому гріхи відпускаються тобі, чи сказати уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому, тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма. Так що всі дивувались і славили Бога, і казали: ніколи такого не бачили ми. І вийшовши над море, він знов, а весь натовп до нього приходив. Як ми бачимо з самого початку цього розділа, що великий натовп оточував Ісуса Христа. Як в першому розділі, так само в другому, і ми побачимо таку ж саму ситуацію послідуючих. Чому натовп слідував за ним? Перше всього, напевно, тому що вони таких чуд раніше не бачили. Вони не бачили такої влади, яку мав Ісус над нечистими духами, над хворобами. Як пізніше ми е, читаємо Євангеліє Івана, де натовп оточив його, тому що вони їли хліб і наситилися. Вони думали, що це ось Месія, який виповнить, виконає всі їхні бажання. Але Господь Ісус Христос ухилявся в таких моментах від цієї популярності, тому що е, основна місія його було служіння – це звіщення про Царство Небесне, і він прийшов для того, щоб спасти, що загинуло. Як?
померши на хресті, віддавши своє життя і воскреснувши з мертвих. Ми навіть бачимо в другому вірші цього розділу, нам Марк нагадує про його місію, і він каже, а він їм виголошував слово. Це його була основна місія. Ми деколи думаємо навпаки. Якщо ми вперед поставимо чудо і знамена, то вчення буде акомпонувати, буде слідувати цьому. Христос навпаки сам робив і нас так вчить. І апостоли так само робили. Вони проповідували, і Господь Духом Своїм підкріпляв їхні слова ділами. І ми побачимо в цьому розділі особливий випадок. Здається, простий з першого погляду, але надзвичайно важливий. І він якраз стоїть тут на початку Євангелія. І коли ж він по кількох днях прийшов знов в Капернауму, який це період був, після того, як він пішов, нам не вказується, але вказується на по кількох днях, певний час. Він знову прийшов до Капернауму. Чому в Капернаум прийшов? Тому що він там жив. Чи це було місце, де він брав в оренду щось, чи це було прожиття у домі Симона Петра, але він повернувся додому. І в деяких перекладах самих прочитаних слів не зрозуміло, але в українському, англійському про це кажеться, що він вернувся додому. Певний період Ісус переїхав сюди в Капернаум, перейшов разом, навіть вказується, що його мати і брати його. На який період залишився матір і брати його, ми не знаємо, але Ісус тут ще перебував в цьому місті. Одне з найбільших міст на березі Галілейського, або Генісарецького, або Тіверіадського моря, озера. І зібрались багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. Сходились звідусюди, наповнювали дім, і так зайшли, що не було місця навіть при дверях. Тобто дім весь був наповнений, він виголошує їм слово, і туди не могло, ніхто не міг війти. Додатковий. Третій вірш. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. Матфій додає, що принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. Напевно, щось з дерева зроблений, певний підстил такий, певним, з певною матерією. Можливо, його можна було навіть скручувати, але він не міг сам ходити. Доросла людина, бо принесли його четверо. Лука нам описує, що вони намагалися внести його і перед ним покласти, занести через двері, але їм це не вдалося. Реакція була натовпу е, не впустити або не, не дозволяли пройти.
Четвертий вірш. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили. В цих людей, які, напевно, являлися родичами або друзями розслабленого, який був паралізований, може, від грудей і далі, може, руками він не рухав, або тільки ногами, нам немає уточнення, яке в нього було розслаблення або яка, який параліч. Але його друзі або родичі його, вони побудували план. Вони все рівно положать його перед Ісусом Христом. І що вони роблять? І що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. Лука каже, злізли на дім і крізь стелю спустили. Матфій, інший евангелист, каже, що поклали прямо перед ним. Розрахували так, що ложе повинно було опуститися якраз перед Ісусом Христом, щоб Він звернув увагу, щоб Він вийшов на, на зустріч, що Він подав ісцілення. Будинки на сході, вони були з плоским дахом, тобто були певні перемички, може певне дерево накладене, а потім глина замазана, може зверху ще якесь покриття було. Але вони все це розібрали. Тобто ми, які звикли жити в будинках з похилим дахом, важко для нас це уявити, як це можна зробити швидко. Але хто жив, коли плоский дах, і в будинках, які були зроблені з матеріалу, який би швидко охолоджувався і мало нагрівався, це можливо уявити, і вони це роблять. І звернемо увагу, що це був швидше дім, який брав Ісус в оренду, або дім Петра. П'ятий вірш. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому. Ісус побачив віру. Він той, який бачить, знає. І ми побачимо далі, що він знав навіть думки тих людей, які сиділи навколо, були свідками цього чуда. Він просто свідчить, як Син Божий. І він побачив їхню віру. Як їй було видно? Віра діє. Апостол Яків каже, що віра без діл, вона мертва. Навіть віра в Ісуса Христа, вона діяльна. Ми робимо відповідно до нашої віри, в що ми віримо. І вони мали віру. Вони зробили вже ці кроки. Принесли, розкрили дах, спустили перед Ісусом. Ще одну деталь дуже цікаву я колись підмітив у дитячій Біблії. Коли вони принесли розслабленого перед Ісусом, вони ті шнури, якими вони спускали ложе, вони вкинули разом із ложем перед Ісусом Христом, показуючи тим, що вони не мають наміра витягувати його знову. Чи це так насправді було, чи це е, вигадка автора, письменника, художника. Але це, напевно, те, що могло показати ще раз його, їхню віру. Що Ісус каже? Каже розслабленому: відпускається, сину, гріхи тобі. Чи Ісус знав, що хотів розслаблений? Я думаю, що знав. Чи Він знав, що хотіли ті, хто опустили перед Ним? Він це прекрасно знав. Але Він знав дійсну потребу цієї людини. І тому Ісус каже розслабленому: сину, друже, відпускаються гріхи тобі. Тобто прощаються гріхи тобі. Відпускаю їх. Вони покриті, вони прощені. Так як в псалмах написано, Псалом сто третій, дванадцятий, як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші беззаконня, наші гріхи. В Єремії тридцять перший розділ, тридцять четвертий вірш, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Міхея сімнадцять, перепрошую, сім, дев'ятнадцять, знов над нами він змилується. Наші провини потопче. Господь показує свою владу тут, над гріхом. Ми не бачимо в Біблії, щоб Господь Бог дозволив будь-кому прощати гріхи. Ми знаємо, коли Ісая був прощений, йому гріхи були покриті, то посланець з неба йому про це сказав. Господь прощає гріхи. Я думаю, що кожна віруюча людина, вона пережила це. Прощення гріхів належить тільки Богу. Тому побачимо реакцію людей, які оточували Ісуса Христа і сиділи там і слухали. Шостий вірш. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали. Книжники – це люди, які або в іншому місці називаються законники, lawyers, які були, вчили закон, як використовується закон на практиці. Були люди особливі, які знали досконало закон. Може, багато з них знали на пам'ять старозавітні, старозавітні писання. Але знову нам Писання звертає увагу Марк, що вони в серцях своїх думали, в своєму розумі. Вони думали, що хто він такий? Сьомий вірш. Чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Я не знаю, чи, чи це був шум між ними, чи це поголоска йшла, чи вони заворушилися, але Марк нам прямо каже, що він знав, Христос знав, що в їхніх серцях. І, і, і читаємо далі, що Ісус каже для них. Восьмий вірш. І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм, що таке ви в серцях своїх думаєте? Він звертає їхню увагу, що він знає думки їхнього серця. Він знає думки, що вони, що вони думають. Він вказує ще раз їм, що він не просто вчитель, наставник, раві, але він більший, хтось більший. Відчув духом своїм. Бог знає все. Господь знає про нас все. Писання каже, сто тридцять дев'ятий псалом, перший вірш, «Господи, випробував ти мене, та й мене пізнав. Ти знаєш моє вставання, моє сидіння, лежання. Ти знаєш мене повністю. І як ще був я ненароджений, ти все знаєш. Тим більше наші думки Господь знає. Як нам важливо бути щирим перед Богом, відкритим, тому що Він знає все, що ми думаємо. Ми повинні ходити в страсі перед Богом, розуміючи про це. Дев'ятий вірш. Що легше сказати розслабленому? Христос задає питання до книжників, які знали закон. Гріхи відпускаються тобі, чи сказати «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». Тут звертається увага, що легше сказати, що легше сказати? Легше сказати «прощаються гріхи». Тому що це дія невидима, її неможливо побачити. Що важче зробити? Простити гріхи, тому що Господь один може це робити, але сказати можна будь-що.
Чи сказати «Уставай, візьми ложе своє та й ходи»? Важче сказати, тому що якщо ми кажемо «Вставай, візьми ложе», повинна була ти дія після цього. І Господь підтверджує ще раз, що Він той, який може зробити все, і особливо Він може простити гріхи. Десятий вірш. Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Тобто підтвердження його слів, які він сказав попередньо, прощаються тобі гріхи. Каже розслабленому, тобі наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Христос використовує слово «син людський». Дехто каже, що він вказував цими словами на свою людськість. Він син людський, який навіть в небі зараз перебуває як син людський. Для нас це важко уявити, але про це нам говорить книга Об'явлення. Він як син людський має подобу людську, людина. Апостол про це казав, є один Бог і один посередник між людиною та Богом, людина Ісус Христос. Господь, можливо, вказував їм на пророцтво книги Даниїла, де син людський використовується як ще один титул для Месії. І тому е, він так каже, що син людський має владу прощати гріхи на землі. І каже розслабленому, тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє, іди у свій дім. Це тільки слова, дії наступні. дванадцятий вірш. І той устав, негайно взяв ложе, знову зустрічаємо це слово, негайно. Це не було поступове зцілення, але це була раптовість, раптово. Я думаю, що він лежав певний період, в нього е, атрофувалися м'язи. Е, йому треба було якийсь певний період відпочити. Але він встав негайно, взяв ложе своє і вийшов перед усіма. Я тільки уявляю собі цю картину. Коли він виходив, я думаю, місце було йому вийти. Йому дали місце вийти, тому що це був свідок чуда Божого. Я думаю, що, може, навіть до нього доторкалися. Чи це він? Може, питались, чи це ти? Але він це зробив. Він вийшов перед всіма. І всі дивувалися і славили Бога, і казали, ніколи такого не бачили. Матвій додає і каже, дев'ятий розділ, восьмий вірш, описуючи цю саму подію. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога. Я думаю, що було чому їм прийти в страх. Я колись, пам'ятаєте, апостол Петро, Петро своїми друзями, яким наказав Ісус закинути сіті для лову риби. І коли вони зловили дуже багато риби, тоді, коли По їхніх вимірах досвіду цього не мало було статися. Що реакцію Петра, пам'ятаєте, він налякався, він впав і сказав: відійди від мене, я людина грішна. Всякі такі справи повинні нас приводити в страх, тому що ми ходимо перед Богом. Ми знаємо інші події, де Господь робив щось подібне і приходили в страх, коли демони він виганяв, коли він смиряв бурю. Пам'ятаєте реакцію учнів, які поклонилися йому, тому що це була так само раптовість. Вітер не поступово стихав, але все стихло і настала тишина. Ми бачимо, що і в цьому розділі Господь показав свою владу. І тому засвідчили ті, хто його оточували, і казали: ніколи такого не бачили ми. Наступна реакція була б їхня признати його як Месію. Але справді не сталося так. Жорстокість серця, вчителі, які вибудували певну концепцію або теологію Месії, який він має бути, що він має робити. А коли він прийшов насправді, вони його не прийняли. І тому Ісус продовжував своє служіння. І написано, Марк нам пише в тринадцятому вірші другого розділу, «І вийшов над море він знов. І весь натовп до нього приходив. І він їх навчав. Він робив цю саму справу. Сходились звідусюди до нього. Перший розділ він цим і закінчується. І сходились звідусюди до нього, сорок п'ятий вірш Марка. Перший розділ. На народ оточив його. І Ісус не тільки зцілював їхні хвороби, але Він в першу чергу проповідував царство, навчав їх, показував їм. І Отець Небесний підтверджував те, що Він являється Сином Божим, Його Сином, улюбленим і нашим Спасителем. Про це і засвідчив Іван Хреститель. Яке наше відношення до Ісуса? Після того, як все, що Він зробив в нашому житті. Чи Він чудотворець, чи Він моральний, вчитель моралі, чи Він особлива людина з особливими даними. Він більше, Він Спаситель, Він Син людський, Він Син Божий. Він є Спаситель нашої душі.
Хай Господь прославиться і через це служіння, а зараз подякуємо Богу за наше заняття. Будемо молитися. Амінь. Дякую тобі, Господь, що ти твою милість явив, що ми пізнали тебе, Творця, ти нам відкрився. Ми тебе любимо, не бачивши. І радіємо від того, що ти нас навчаєш твоєї правди, Твого милосердю і твоєї благодаті. Господи Боже, благослови нас, подай Твою благодать, і це слово, яке ми чули, поможе нам розчинити вірою в Тебе, живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.